Сенс слова розкривається не розумом, а серцем. Сенси стоять за кожним із наших правил. Як ми до цього ставимось, що ми в цьому бачимо, як ми це тлумачимо. Продовжуємо тему про сенси. Виникла потреба розібратися в понятійному апараті, що мається на увазі під тим словом сенси. Я пропоную поступове таке занурення від побутового рівня використання розуміння цього поняття. А потім ми перейдемо з точки зору психології, які варіанти використання цього поняття, філософське бачення, езотеричне і християнський православний погляд на сенси. Коли у своїх розмовах говорю про сенси, намагаюся акумулювати усі ці значення, щоб воно було зрозуміло і людині, яка не глибоко в православних чи християнських концепціях, в якої немає знань або вона не згодна із езотеричним поглядом, щоб було кожному зрозуміло і особливо, особливо тим, що заходять в цю тему, тих, кого життя підводить. Почнемо з побутового рівня. Коли ми чуємо «немає сенсу йти на вечірку», мається на увазі, що мені не хочеться, бо це мені завідомо принесе, не принесе задоволення, принесе спілкування з тими, з ким ну, я не хочу спілкуватися. Тобто в мене немає мотивації, що я там отримую, яка там вигода, які там приємні емоції. Нема. Тому нема сенсу щось робити. У психології, у психотерапії, які напряму працюють з цим поняттям. З яскравих представників логотерапія Віктора Франкла. В логотерапії сенс – це внутрішня відповідь душі на запит життя. Для чого ти живеш? Відповідь на це запитання зазвичай у людини реалізовується в трьох площинах. Перше – це творчість, ідея, самореалізація. Друге – це переживання, любов, мистецтво, природа. І третє – це ставлення до неминучого. Це про страждання і про смерть. Також і в позитивній психотерапії сенсом це взагалі називають окрему сферу застосування нашої психічної енергії. Сфера сенсів – це та сфера, коли ми спілкуємося самі з собою. Знаєте, да, люди, які входять в себе, це такі шизоїдні типажі, входять в себе і їм ніхто не треба навколо. У них там свої діалоги, свої монологи. Тобто їм хорошо самим собою всередині. Тобто там вибудована така філософія, з якою людина відчуває себе повноцінно. І звісно, що якщо занадто зануритися в цю сферу сенсів, то можна отримати і шизофренію. Це я так жартую. Щодо філософії, то наведу буквально кілька ідей, які транслюють роль і місце сенсів в житті буття людини. Сенс як внутрішня сутність речей або значення буття. Або сенс – це вічна ідея, невидима форма, що визначає явище. Усе має призначення. Сенсу у світі немає наперед, його створює сама людина актом свободи. Сенс – це виклик абсурду. Людина сама наповнює життя змістом через прийняття його безглуздості. Або сенс – це структура досвіду, те, як ми сприймаємо світ і надаємо значення явищам. У езотериці сенс – це вібраційна суть подій, вища мета душі, закодована у досвіді. І кожна ситуація має сенс для еволюції душі. Людина знаходить його не через розум, а через інтуїцію, відчуття резонансу, сердечне знання. У езотеричному баченні сенси пов'язані з законами карми, уроками душі і енергією роду. Тобто езотеричний сенс – це космічна логіка подій, де кожна зустріч, біль чи радість – частина навчального сценарію. Ну і найглибше тлумачення сенсу – це православне богослів'я. У православній традиції жодна подія не є випадковою. До речі, дуже схоже з езотеричним баченням. Вихідна точка – Бог як джерело сенсу. Сенс не створюється людиною, він вже є у Бозі, бо Бог є сенс усього сущого. Це корінь у вченні про логос. Споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Тут логос не просто слово, а вселенський сенс, розумна сутність буття, через яку все існує. Отже, сенс у православ'ї – це божественний порядок, що надає формі душу, а хаосу – гармонію. Головний сенс життя, згідно православ'я, це обоження, тобто уподібнення Богові через любов і смирення. Не стати Богом, а стати подібним до Нього у серці, у волі, у діях. Отже, сенс людського існування – це повернутись до єдності з Богом, відновити первісну подобу, спотворену гріхом. У православній містичній традиції слово – це носій сенсу і сили. Молитва, ім'я, благословення – не просто звуки, а енергетичне втілення логосу. Тому у молитві людина не просто говорить, а з'єднується з сенсом. Бог дав людині свободу, щоб вона сама обрала сенс. Жити в любові або у відчуженні. Це і є головна драма. Сенс є, але його потрібно прийняти. Свобода без Бога – це втрата сенсу, бо тоді воля не має центру. Тому сенси у православ'ї не безліч інтерпретацій, а єдиний потік божественного логосу, який людина може сприйняти або відкинути.